У Житомирі викрили міні-нарколабораторію. 22-річний житомирянин вирощував коноплю у власній квартирі. У прихованій ніші організував справжню міні-тепличку за останнім словом агрономії. Мікроклімат для гарного врожаю забезпечили спеціальні лампи, вентиляція та теплоізоляційні стінки. Хлопець уже встиг виплекати та зібрати перший урожай, але несподівано завітала міліція. Виробництво прикрили.
При проведенні обшуку було вилучено наркотичний засіб канабіс та виявлено міні-тепличку, де він сам у домашніх умовах вирощував коноплю і в такому вигляді, що тепличка була зроблена таким чином, замаскована, що не видавало нічого, що в будинку вирощується конопля. Людина пояснює, що він вирощував це для себе. На даний момент ми проводимо перевірку, чи не займався даний громадянин збутом даного наркотичного засобу.
Наркоділок переконує, зілля вирощував не для продажу, а для власних потреб. Хотів зекономити.
Я ранее употреблял и лечился даже от наркотиков. Ну, курю траву, взял себе, чтобы, ну, как-то употреблять, чтобы не тратить денег, нету денег, чтобы покупать это все. Сделал сам, потому что, ну, реально это дорого стоит, наркотики, я сам употребляю постоянно.
Вилучені наркотики та обладнання направлено до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру, а парубку загрожує покарання від штрафних санкцій до позбавлення волі на строк до 3 років.